Фото-відеозвіт.
Я, до речі, зробив пам'ятки такі. Я їх залишу. А, в принципі, можна по кругу пустити, роздати. Пам'ятки тут що треба робити, які там першочергові заходи і як працювати вогнегасником. Їх було б да, доцільно у файлик і біля вогнегаснику прицепити їх, хай вони будуть. Чого у нас пожежі бувають? Ну, перше, пожежа це від електрики. То у нас по статистиці більше всього, да, пожежа виникає від електрики. Друге, це небережна поведінка, тобто десь вогнище розпалили, десь користувалися там газовими плитами чи ще щось. Ну, це ці дві основні, які треба, ну, це, скажімо так, нема світла, підключили генератор, включили переноску, на цю переноску посадили декілька потужних приладів, і переноска може загорітися. Це досить часто така проблема виникає, особливо якщо неякісні переноски, то вони горять. Тобто треба підключати таким чином, щоб, ну, була середня потужність, тобто 2-2,5 кВт на переноску це максимум, більше не можна на неї давати. І тим паче в залежності від довжину кабеля. Тобто газ, неякісне з'єднання, особливо коли користуються цими походними газовими плитами, це, ну, от, коли нема світла, заміняють, то вони досить часто горять. Що треба робити, коли, ну, вперше тільки от виникла пожежа, щось загорілось, водою тушить, ну, це останній випадок. Тобто вода далеко не завжди тушить, особливо рідини, особливо, ну, якщо витік там палива і все решта, вода взагалі не тушить, водою взагалі не можна користуватися. Тобто це піском треба засипати, землею треба засипати і ще щось. Ну, саме перше, то, що повинно бути, Під рукою це отака річ. Це називається пожежне покривало чи кошма. Тобто, як тільки возгорання, достаємо кошму, розкриваємо її і накриваємо повністю, можна навіть разом з собою. Тобто лягаємо на очаг і по периметру протискуємо, щоб не було повітря не заходило. Це саме перше і саме ефективне. Тобто вогнегасник — це вже друге. Оце те, що, ну, реально врятує у випадку пожежі, якщо вона тільки почалася. Тобто це раджу, ну, в першу чергу мати, щоб воно було ну, в таких найбільш доступних місцях і воно, ну, скажімо так, не лишнє. До речі, це як рекомендація, це такий маленький ручний вогнегасник, Пайрокул його виробляє. Він не зовсім популярний у нас. Ну, у нас більше підхід такий, що от якщо вимагають десь, якщо десь в нормах прописано, то тоді треба брати. А якщо не вимагають, то це нікому не цікаво. Але це досить така корисна річ для кухні. По-перше, тут принцип, ну от ми далі подивимося, що таке порошок, які бувають після нього наслідки. І оця річ, вона не залишає. Тобто вона аерозольний принцип, вона плівку таку створює на поверхні і на кухні там десь масло витекло, десь загорілося, то це під рукою досить хороша річ. Називається Пайрокул. Дорогі, це автономний пожежний сповіщувач. Він безпроводний, там вставляється батарейка, і його можна ставити там на той же кухні, в той же котельні, і він з сиреною. Тобто є автономні, які підключаються в систему, заводяться, і сигнал від нього подається на прибор, а прибор вже сигналізує. А є повністю автономний, який з сиреною. Оце такі, ну, якщо нема пожежної сигналізації в будинку, то це такий дешевий замінник. Це газоаналізатор, ну, це, я думаю, що не треба розказувати, це теж всі знають. Тобто там, де є газ, котельна, кухня, то теж він, ну, не завадить, скажімо так.
Що стосується вогнегасників, ну, оптимальний варіант — це п'ятерка для будинку. Менше взагалі нема сенсу розглядати, більше можна. П'ятерка, чим вона оптимальна, те, що вона, ну, досить зручна в переносі, те, що вона завжди, ну, якби можна її поставити там поблизу, небагато місця займає. І для, скажімо так, на початковій стадії вона якби, ну, виконає свої функції. Двойка це тільки там для автомобіля, скажімо так, потенційно небезпечні приміщення, це там, де є газ, ну, це котельня, звісно, і кухня. Далі гараж, якщо в гаражі зберігаються якісь ще каністри, то однозначно. Далі це баня, якщо, ну, у кого є, хто користується, то там, як правило, в бані, ну, єдиний спосіб, це туди заводять трубу достатнього діаметру, називається сухотруб. І в разі пожежі відкривається кран, і далі це просто все заливається, тому що там дерево можна тільки трохи збити, а далі воно вже, ну, його тільки не треба проливати. До речі, порошковий вогнегасник, він для гасіння дерева, він, я ж кажу, підходить, але частково. Тобто їм накривають, роблять оболонку, а далі проливають водою, тому що тління він не гасить. Ну, перше, працювати він повинен окремо від будинку. Далі він повинен бути на відкритому просторі, тобто добре провітрюваний, і щоб поруч не було ніяких горючих матеріалів. Генератор загорається по яким причинам? Ну, перше, коли йде перегруз досить довго, це перший варіант. Другий варіант, коли довго працює. Ну, в кожного генератора є свої технічні характеристики, там виробник пише, скільки безперебійної роботи. Ну, як правило, ці битові, вони десь більше 2 годин їм користуватись не бажано, особливо влітку. Зимою ще якби там він охолоджується, а влітку він Нагрівається досить сильно. Що робити самому і що робити сусідам, як допомогти. Значить, ну, перші дії, я сказав, це кошма, якщо тільки побачили, використати. Далі треба обесточити. Тобто перша дія — це не гасити, це виключити всі источники, це мається на увазі електрику, на водний автомат, який у вас на щитовій, виключити, і газ перекрити. Газ, ну, теж досить небезпечна річ, і вона, як правило, вибухає, там, ну, зовсім інші наслідки.